Вітання глядачам каналу та підписникам спільноти Gamer. Ось ви і дочекались 11-го випуску тижневика Ґеймера. А ми в свій час підготували для вас багато цікавої інформації. Тож не будемо затягувати, поїхали. На тижні креативний директор компанії Ubisoft, що займається розробкою Watch Dogs, добряче засмутив багатьох фанатів забавки новиною про те, що гра не буде запускатися на комп'ютерах з двох'ядерними процесорами. Отже, хто ще не встиг апгрейднути своє залізяччя, то радимо цим зайнятися. А тим часом ви можете переглянути в нашій спільноті додаткові скріншоти та відео, що стосуються гри Watch Dogs. Ігрова спільнота на тижні краєм ока поглянула на перші подробиці сюжету Far Cry 4. Цього разу геймери побувають в шкурі Аджея Гейла, що подорожує в загадкове місто Кірат, яке заховане у величних Гімалаях, аби виконати останню волю своєї матері та поневолі опиняється втягнутим в громадянську війну, що має на меті повалити режим деспотичного диктатора Пагана Міна. Травневе оновлення Goat Simulator затримується до червня. Coffee Stain Studios, саме так називається апдейт, побачить білий світ аж 3 червня 2014 року і оновить Goat Simulator до версії 1.1. Про це повідомляє офіційна сторінка симулятора звичайного мужика у Facebook. Фани Dark Souls 2 та й узагалі всієї серії Souls можуть радіти. Компанія Kadokawa Games, котра, як ви знаєте, купила From Software, призначила головним директором Хідетака Міязакі. Пан Міязакі вважається основоположником серії Souls. Саме завдяки його ідеям та фантазіям ми побачили Demon Souls та Dark Souls. Хідетака Міязакі не приймав участь в розробці Dark Souls 2, саме тому фанати часто вважали гру бездушною. Нагадаємо, що пан Міядзакі бере активну участь в розробці нової гри From Software Project Beast. Кореспондент відомого ігрового порталу Eurogamer з'їздив до Польщі і прямо там узяв інтерв'ю у засновника компанії CD Projekt Red Марчина Івінські. Вийшло воно досить об'ємним, адже говорили про The Witcher 3 Wild Hunt. За словами Марчина, в грі не буде ексклюзивного для певних платформ контенту. Він прокоментував це так: "Усім геймерам дістанеться порівну". На всіх платформах гра вийде одночасно, адже, за словами Івінські, отримати гроші від конкурента певної консолі і потім перенести реліз гри для неї на певний час суперечить цінностям компанії, а вони проти цього. А також на конференції E3 ми побачимо певні наслідки маркетингової кооперації CD Projekt Red і дещо нове про мультиплеєрні аспекти третього Відьмака. Як відомо, мультиплеєра як такого в грі не буде, але, можливо, Марчин має на увазі соціальну взаємодію гравців у мережі. Що це означає, дізнаємось вже зовсім скоро.
Вже вкотре ми чуємо, що призовий фонд турніру по дисципліні Dota 2 росте як на дріжджах. Станом на сьогоднішній день винагорода сягнула фантастичної позначки в 6 мільйонів доларів. Компендіум The International 2014, який надійшов у продаж 10 травня, зібрав за 10 днів понад 4 мільйони доларів, завершивши останній 13-й етап – можливість зміни бази. Функція знаходиться в стадії розробки, вона стане доступна власникам компендіуму відразу, як тільки розробка буде завершена. Усі ви чудово знаєте, що таке YouTube, і не менш чудово знаєте, що таке Twitch. Так от, 18 травня стало відомо, що відеохостинг YouTube, який належить компанії Google, збирається викласти за сервіс Twitch 1 мільярд вічнозелених американських баксів. Якщо все піде за планом, то ця угода стане найбільшою в історії YouTube. Жодна зі сторін на даний час не коментує новин та подробиць. Компанії чекають на згоду Міністерства юстиції США. На тижні Valve оголосила про новий сервіс домашній стрімінг для системи Steam. Сучасні ігри мають дуже високі системні вимоги, перед якими наші старенькі і слабенькі платформи ховаються під ковдру і відмовляються вилазити. Тепер можете про це забути, так як Valve запускає нову функцію Steam – стрімінг ігор. Нова можливість дозволить запустити на максимальних налаштуваннях найвимогливіші ігри хоч на вашому старому ноутбуці. Правда, для цього вам стане у пригоді потужний ПК, який власне і буде виконувати всю силову роботу. Для того, щоб випробувати нову функцію, потрібно зайти на свій аккаунт на обох комп'ютерах одночасно і запустити стрімінг однієї з ваших ігор. Ось і усе. Тепер картинка транслюється на слабку платформу, а команди контролера на потужний ПК. Довгий час компанія Sony несла серйозні збитки через те, що встановила низьку ціну на свою нову консоль PlayStation 4. Але тепер фанати мають привід привітати компанію, адже цього тижня Sony заявила, що PlayStation 4 окупилась і вже приносить прибуток компанії. І за попередніми розрахунками консоль може обійти PlayStation 2 по прибутковості. Ви дивились тижневик Ґеймера. Над випуском працювали Майкл та Постал, спонсор показу Шпіль.com.ua.